Вітаю вас! Я пастир недільної школи Оля Галкіна. І хочу сьогодні з вами поговорити на дуже цікаву і важливу тему. Це виховання наших дітей. У мене троє дітей, але вони вже виросли, дорослі, і я хочу з вами поділитися досвідом і деякими порадами з приводу цього питання. Перше. Наставляйте і вчіть дітей Божим істинам. Говоріть про Ісуса, говоріть про Бога, дивлячись навкруги те, що створив Господь, і про Його дію у вашому житті. Це дуже важливо. Коли зранку дитина ваша йде в садочок або в школу, благословляйте її. Не відпускайте її в цей світ без вашого благословіння. Коли ви вдень гуляєте, ви можете, роздивляючись творіння Боже, теж згадувати про нього. Ввечері обов'язково я раджу вам читати біблійні історії і розмірковувати з приводу цих історій, а так само пояснювати, що щось незрозуміло, і обов'язково показати застосування цієї історії для вашої дитини. І молитва благословіння на ніч – це прекрасний час, коли дитина відчує, що вона не сама, не тільки з вами, але ще й Господь рядом з ним. Обов'язково підключайте дитину, коли ви молитеся за ваші сімейні потреби, дивлячись по віку, звісно. І потім разом радійте дію Господа у вашому житті. Друге. Будьте прикладом для своїх дітей. Робіть те, чому ви їх вчите. Вони більше засвоюють те, що бачать. Не ведіть подвійне життя. Будьте однакові і вдома, і в церкві. Уникайте компромісів. Шануйте Бога. І хай діти бачать ваше відношення до Господа, як ви до нього ставитесь, як ви його любите. І вони будуть вас копіювати сто відсотків. Служіть і долучайте до свого служіння ваших дітей. Хай вони вам допомагають в цьому. Прощайте, просіть прощення у Бога і у дітей, щоб вони бачили цей приклад прощення і самі вчилися цьому. Третє. Любіть дітей помітно і багато. Проявляйте благодать, коли вони цього не заслуговують. Це дуже важливо, але дуже складно. Говоріть до них їх мовою любові, тоді вони будуть це сприймати краще. Обіймайте, підбадьорюйте і підтримуйте. Четверте. Встановлюйте розумні рамки. Діти повинні знати правила як в вашій сім'ї, так і правила життя в цьому світі. Навчіть їх, що кожні наші вчинки мають наслідки, та адекватно реагуйте на їх порушення.
Головне, щоб цих правил було небагато. Краще, коли вони виконуються. І п'яте. Проводьте з ними час. Мандруйте, спілкуйтеся, грайтеся, споживайте їжу. Сидячи за столом, візьміться за руки і разом помоліться за їжу. Вони відчують, що ви сім'я. Діти швидко ростуть. Тому цей час дуже цінний і важливий. В цей час вони наповняться вашою любов'ю, вашою підтримкою. Вони будуть більш впевненіші в житті. Тому ви на правильному шляху. У вас получиться. Хай вам щастить!